Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1272 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І у нас завдання. Якщо чисельник даного дробу збільшити на 7, то дріб дорівнюватиме 2 третіх. Якщо знаменник даного дробу збільшити на 2, то дріб дорівнюватиме 0,25. Знайдіть цей дріб. Значить так, про те, що я вам завжди кажу. Через невідоме позначаємо те, що у нас питається, але у нас питається дріб, тому через невідоме позначаємо чисельник і знаменник. Тому записуємо нехай х це у нас буде чисельник, тоді y знаменник. Складаємо систему. Так, все беремо з умови. Чисельник збільшили на. Збільшили на – це додавання. Тобто до чисельника додали 7, знаменник залишився той самий, і це все діло дорівнює 2 треті. У другому знаменник збільшили на 2, тобто чисельник залишається, знаменник y дорівнює 0,25. Ось така система у нас вийшла. Так, як же нам її розв'язати? Так, давайте трошечки її урегулюємо. Як ми це можемо зробити? Значить, хрест-навхрест метод, пам'ятаєте? Множимо чисельник на знаменник, чисельник на знаменник. Тобто у нас вийде 3 помножити на чисельник, тобто х плюс 7, так? Дорівнює 2 помножити на y, тобто 2y. Тут так само, але давайте в дужечках напишу, що 0,25 це 1 четверта, так? Як я завжди кажу, метод гривні. По 25 копійок 4 копійки треба, так? 1 четверта. Значить, нам х треба помножити на 4, тобто 4х буде дорівнювати y плюс 2, так? Система. Розкриваємо дужки. 3 помножити на х, це буде 3х. Далі 3 помножити на 7, це буде плюс 21, дорівнює 2y. У другому можна виразити y, правда? Як невідомий доданок, це буде 4х мінус 2, так? Все. Можемо підставляти значення. Значить, у нас буде 3х плюс 21, поки що так запишу, дорівнює 2 в дужках замість y 4х мінус 2. Друге без зміни.
Система. Так, розкриваємо дужки. У нас буде 3х плюс 21 дорівнює 2 помножити на 4х, це буде 8х. І 2 помножити на мінус 2, це буде мінус 4. Друге без зміни. Ну, далі вже полегше. Так, з х в одну сторону, без х в іншу. Зліва у нас 3х, а 8х переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом. Дорівнює. Справа у нас мінус 4, 21 переносимо з протилежним знаком. Друге пишемо без зміни. Система. Так, 3 мінус 8, від меншого віднімаємо більше, буде від'ємне число, тобто 5, так? 8 мінус 3. Дорівнює, мінус на мінус дає плюс, тому, але в результаті мінус буде 25, так? Друге без зміни. Система. Так, із першого ми бачимо, що х дорівнює 5, так? Тому що мінус на мінус буде плюс, а 25 поділити на 5 буде 5. Я думаю, всі знають, що 5 на 5 – 25, правильно? Щоб знайти y, підставляємо значення. Тобто 4 помножити замість х 5 мінус 2. Тобто х дорівнює 5, а y це буде 20 мінус 2 – 18. Тобто наш дріб, відповідь 5 18. Все, це і буде розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!